Друзі, привіт! Зараз є дуже популярне таке заняття в інтернеті, в соціальних мережах поширюється як анімація чорно-білих фотографій або кольорових, тобто робимо із статики динаміку. Як це все робити? Дуже просто. Є програма на основі штучного інтелекту, яка називається MyHeritage, яка дозволяє вам анімувати зображення. Що для цього варто зробити? Все дуже просто. Варто лише обрати певне фото, завантажити. Далі програма автоматично оброблює це фото, і ми з вами отримуємо анімацію. За допомогою цієї програми ми можемо власне урізноманітнити освітній процес. Гадаю, що учням буде цікаво побачити певних науковців або певних історичних постатей в анімованому вигляді. Також ця програма, вона може бути корисна, коли, власне, ми бажаємо побудувати власне дерево або перевірити якусь хронологію. Також ви можете працювати з фотографіями. Отже, друзі, таким чином, для того, щоб анімувати фотографію або додати посмішку на фотографії, тобто зробити фотографію не статичну, а динамічну, варто скористатись програмою MyHeritage. Ця програма, цей додаток, цей сайт, він є відкритим, кожен може скористатись. Для цього навіть спочатку ви можете зареєструватись і далі вже ділитись результатами своїх напрацювань. Або це відео ви можете створити як у вигляді QR-коду, або, наприклад, поширити на сторінці Facebook, або в мережі X, тобто яка раніше називалась Twitter. Також ви можете будувати своє генеалогічне дерево. Тому користуйтесь. Гадаю, що цей додаток буде цікавий дітям, коли вони вивчають літературу або історію, і завдяки цьому історичні постаті можуть ставати більш близькими та цікавими для учнів. Дякую.